Прибулець з країни нямликів, Бурштиновий палац, розділ третій, де стає зрозумілим, наскільки важливо зберігати корисні знайомства. Дівчинка відчула гострий запах водоростей і почула тихенький хлюпіт хвиль. Тепер слухай уважно і запам'ятовуй, сказав Буцик і простягнув дівчинці камінь, завбільшки з Олянчину долоню. Та коли вона взяла його в руку, то відчула, що він дуже легкий. Це тому, що бурштин. Це камінь, не камінь, а смола, пояснив нямлик. Колись давно на місці цього моря ріс ліс, і дерева в ньому були дуже величезні, з грубими стовбурами і товстою корою. Часом на деревах з'являлися тріщини, і з них стікала смола. Вона застигала на сонці, а коли через багато років ті дерева затопила вода, смола скам'яніла, і тепер її хвилями викидає на берег. Ти, мабуть, глузуєш з мене, образилась Олянка. Та ні, це правда, просто тобі важко у це повірити, але згадай, як ти знаходила закам'янілі мушлі на городі у бабусі. Невже ти думаєш, що хтось привіз їх із моря? І справді, я навіть складала з них черепашки візерунки, щоб на бабусиному подвір'ї було гарно. Так от і на місці бабусиного села теж колись було море, тільки відтоді безліч років минуло. А звідки ти про це все знаєш? Хіба ти тоді жив? Яка ти смішна, нямлики жили завжди, тільки тоді вони звалися нямликозаврами і мали довгі хвости, і плавали вони у морі, а відпочивали у морських печерах. До речі, відтоді у нас збереглися деякі корисні зв'язки із морськими мешканцями, адже рід нямликів шанують і на суходолі, і у морських глибинах. Який цей нямлик хвалько, подумала Олянка і вже хотіла нагадати Буцикові, що вихвалятись негарно, але вчасно згадала, що він дуже не любить, коли його критикують. А раптом він образиться і не схоче здійснювати мрію її тата й мами. Залишаються тоді Олянчині батьки без подарунка, доведеться знову ліпити якесь звірятко чи малювати картинку. Ні, ні за що. Ось зараз вона похвалить Буцика, скаже, що він найрозумніший нямлик у світі, і тоді... А я думав, ти не вмієш підлабузнюватися, сумно сказав Буцик і дорікливо похитав головою. Олянці стало страшенно соромно, вона похнюпилась і почала мовчки роздивлятися мушлі й камінці, що валялись На набережному піску. Було е, зрозуміло, що тепер нямлик уже точно розсердиться, і враз дівчинка зойкнула від подиву, бо просто у себе під ногами побачила велику стрілку, викладену з бурштинових камінців, і стрілка вся показувала в бік моря. А вже ж, вдоволено захихотів Буцик, це підказка, куди нам слід рухатись. А не думай, що нямлики так легко ображаються, особливо на правду. Ми любимо похвалитися, то й що? У нас навіть є щорічне змагання хвальків. До речі, цього року я отримав хвалькуватий орден першого ступеня. І нямлик із гордістю поплескав себе по грудях. І справді Олянка побачила, що до його кумедної квітчастої курточки пришпилено значка у вигляді задертого догори носа. І я сподіваюся, що саме завдяки своєму таланту, кмітливості й спритності, не кажучи вже про глибокі знання, неперевершене вміння чарувати, ми здійснимо мрію твоїх батьків. Промовивши ці слова, Буцик взявся руками в боки і задер носа точнісінько так, як хвалькуватому ордені.